Вітаю, друзі, на каналі CryptoBusiness. Мене звати КриптоМайк, і тут ми дивимося новини криптовалюти. Сьогодні ми будемо переглядати ось такий індикатор на Дар'я Ватсонс. Подивимося, як він відпрацьовує, де ми знаходимося по біткоїну, куди може ціна впасти та куди біткоін може прийти. Також потім перейдемо на нашу топову метрику і подивимось, де знаходиться ціна, куди може бути корекція і які наші будуть цілі для росту. А перед початком цього відео, друзі, хочу вам повідомити, якщо ви бажаєте, щоб криптовалютний ринок став для вас інструментом заробляти гроші, то вступайте в наші платні продукти, закритий клуб «Криптобізнес». Там є багато навчальних матеріалів, там ми торгуємо по споту, тому, відповідно, якщо ви бажаєте працювати на ринку разом з нами, торгувати, то ви можете вступити по ссылкам в описі. Ціна всього лише навсього сто доларів і доступ ви отримуєте назавжди. Переходимо, друзі, на наш індикатор, будемо дивитися, як він працює і як він відпрацьовує. Ми бачимо, що в нас тут є зелена лінія спротиву і червона лінія – це лінія підтримки. Ми бачимо, що коли біткоін приходить до цієї червоної лінії підтримки, в більшості випадків він завжди розвертається та показує ріст. Так було ось тут, коли біткоін впав на сімнадцять тисяч. Аналогічна ситуація була при краху еф ті екс біржі. Ми бачимо, що біткоін сюди впав, після чого в нас був досить такий е, довгий боковик, але відповідно після чого ми отримали імпульс. І це було вже наше дно по біткоїну. Потім у нас також відбулася корекція. Біткоін не, не міг пробити двадцять п'ять тисяч, нашу зону акумуляції вийти вище, скоригувався на двадцять, ось до цієї червоної лінії, лінії підтримки. Після чого ми тут отримали сигнал на покупку і сильний імпульсний ріст. І що у нас відбувається, друзі, по біткоїну зараз? Ми бачимо, що ми торгуємо в цьому каналі, в цьому боковику, і біткоін не може піти ні вище, ні відповідно скоригуватись нижче. Тому в нас зберігається зараз ще можливість корекції до двадцять чотири тисячі триста доларів згідно цього індикатора. Але я думаю, що біткоін так низько, в принципі, і не буде падати. Пізніше покажу вам чому. Але відповідно, згідно цього індикатора, ми бачимо, що сильна лінія підтримки, звідки біткоін з, з великою долею ймовірності може розвернутись, це двадцять чотири тисячі триста, двадцять чотири тисячі чотириста. Якщо сюди буде падіння, то я би чекав ось такого сильного відкупу та росту. І сильна зона спротиву, друзі, на даний момент це тридцять тисяч двісті. Але я думаю, що цілі в нас набагато вищі, біткоін буде рухатись набагато вище, а ось цей наш індикатор, він у нас просто розвернеться і буде рухатись за ціною, так як це було ось тут. Зони спротиву у нас ось тут були двадцять шість тисяч двісті, але біткоін показав сильний імпульсний ріст, пішов набагато вище. Індикатор у нас розвернувся і біткоін доходив до тридцяти одної тисячі. Тому таку ситуацію можна очікувати і зараз. Корекцію також ми не виключаємо, вона може бути для того, щоб перед сильним ростом сходити ще раз вниз, зібрати там відповідну ліквідність відповідно закрити там всі стопи, ліквідації, і після чого отримати сильний імпульсний памп. Переходимо до нашої метрики, подивимося, що в нас відбувається тут. Це, друзі, глобальна метрика, яка показує нам, в принципі, ситуацію, яка відбувається на ринку на протязі історії, на протязі десяти років. Відповідно, всі цикли вони працювали та відпрацьовують. І ми зараз бачимо, що цілі по біткоїну в нас на даний момент залишаються сорок чотири тисячі доларів. Біткоін завжди після свого дна в такому міні-бичому циклу приходить до цих цілей, після чого йде в корекцію перед халвінгом. Так відбувалось у всіх циклах. І давайте розглянемо сильну зону спротиву, яку біткоін не повинен пробивати та не йти нижче. Так, це, така ситуація також була у всіх попередніх циклах. Ми бачимо, що після нашого дна біткоін пробиває нашу жовту лінію і, відповідно, рухається вище. Далі ця лінія служить вже підтримкою, біткоін її зазвичай не пробиває, нижче не йде. Таку ситуацію ми отримали тут, коли біткоін з двадцяти чотирьох тисяч вісімсот провалився на двадцять дев'ятнадцять тисяч доларів, але цю лінію не пробив, вона стала нашою підтримкою, після чого ми отримали сильний відкуп і сильний памп з двадцяти тисяч до, спочатку до двадцяти восьми, а потім і доходили до тридцяти одної. Зараз бачимо, що корекція також досить сильно відбулась, і ми майже досягнули ось цю нашу жовту лінію підтримки. Вона постійно рухається вверх, і відповідно ціна з кожним разом може опуститись все нижче. Тобто ми вже можемо не чекати падіння на двадцять чотири чотириста, як це було на іншому графіку, а згідно цієї метрики ми бачимо, що біткоін на даний момент може опуститись на двадцять шість сто, можливо на двадцять п'ять вісімсот, двадцять п'ять сімсот за колами і розвернути згідно цієї метрики. Ось таку інформацію ми бачимо. І після чого я би чекав також сильний імпульсний ріст. Ми бачимо, що ось тут у нас є така структура з трьох волн. Ось одна, одна волна росту, далі друга волна корекції, третя волна росту, четверта волна корекції. І будемо чекати п'яту останню волну росту, і відповідно ми можемо зробити висновки, що ось ця остання волна росту може дойти до сорока чотирьох тисяч доларів, де і буде розумно зафіксувати біткоін, а потім вже чекати пампу альткоїнів в цьому діапазоні і фіксувати альткоїни, портфель по альткоїнам. Також я вже вам розказував в минулих відео, що джі пі, що банк джей пі Morgan вважає, що е, ось дана ситуація і даний цикл по біткоїну у двадцять третьому році, він дуже похожий на цикл сімнадцятого-дев'ятнадцятого року, який був по біткоїну. І ми бачимо, що після цієї проторговки біткоін е, почав рухатись далі та вище. Тому, відповідно, якщо це дійсно так, то наступні наші цілі орієнтовно будуть в районі сорок тисяч доларів.
А також показую вам ситуацію ось на нашій метриці, як це відпрацьовувало в сімнадцятому-дев'ятнадцятому роках. Ми бачимо, що в минулому циклі в нас був сильний імпульсний ріст, потім сильна, в принципі, корекція. А що було в позаминулому циклі, ми бачимо, що тут було плавний ріст та плавне накоплення. І завжди ось ця жовта лінія, вона була нашою підтримкою, нижче якої ми не йшли. Ми показували памп, корекцію до неї, памп, корекцію до неї. Потім просто по цій лінії рухались вверх. Тому, друзі, відповідно, бачимо, щось формується похоже і тут. Як буде розвиватись цикл, ми зможемо побачити тільки з часом. Але якщо в нас буде, відповідно, цикл похожий на дві тисячі сімнадцятий-дві тисячі дев'ятнадцятий рік, це дуже добре, тому що в такому плавному накопленні ми зможемо, відповідно, рухатись поступово вверх, після чого ви самі бачите, як, який параболічний ріст у нас в цьому циклі відбувся. Якщо це повториться і в нас, ну, в цьому циклі, в наступному циклі, то в двадцять п'ятому році нас чекають дуже хороші ціни. Ціна біткоїна може досягнути сто сімдесят — сто вісімдесят тисяч доларів, а можливо і набагато більше, двісті плюс. Ось. Все буде залежати, звичайно ж, від е, того, як розвивається ситуація та як буде себе почувати криптовалютний ринок далі. А ми знаємо, що з першого червня в нас вже заходить на ринок Китай. Ось, відповідно, я думаю, що там є велика ліквідність, і це може стати для ринку поштовхом, щоб ринок показав і далі сильний імпульсний ріст. А перед цим, я думаю, що може відбутись корекція до цієї жовтої лінії двадцять шість сто, двадцять п'ять сімсот, двадцять п'ять п'ятсот за колами для того, щоб повибивати тих, хто торгує з плечами. І, відповідно, після чого розворот і сильний вже, відповідно, імпульсний ріст. Ось таку ситуацію, в принципі, можемо е, припустити. Тому будемо слідкувати, друзі, що у нас буде відбуватись на ринку. Ми ні, нічого зараз не робимо. Портфелі в нас по біткоїну, по альткоїнам закуплені. Ми чекаємо цілей. Цілі ви наші знаєте. Будемо там фіксувати криптовалюту і наші портфелі. І, відповідно, вам про це також розкажемо. Якщо сподобалось відео та подобається наш контент, обов'язково підписка на канал, обов'язково лайк, обов'язково активність в коментарях проявляйте. Ми вам за це, друзі, будемо дуже вдячні. Всім бажаю профіту і всім пока.